Можливо, й буде рибка. Є риба. Ого, ще й хороша риба є. Хороший. Хороший. Ух ти. Е, Судакевич є. Є Судакевич у нас. А, він невеликий. Він невеликий. Він підбагрився. Опа. Так, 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 так. Є. Ось така рибка є. Дивіться, друзі, який красунчик. Дивіться, де це ця приманка? Так, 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 так. Ось такий красунчик. З другого закиду. Супер. Не дарма я виходив. Так. Відпускаємо. Такий він, напевно, грам сімсот. Відпускаємо, хай підростає. Ну, йди. Іди, іди, іди. Не хоче, дивіться. Ах, на берег <laughs> виходить. Іди. О, пішов. Все.